За 30 кілометрів від лінії фронту на Донеччині пані Надія разом зі своїм чоловіком, попри щоденну небезпеку, тримають свій бізнес.
Ну давай, ось баклажани. Ось наші красиві баклажанки. От глянь, які красиві.
Подружжя займається городництвом. До повномасштабної війни свої овочі вони постачали у самий Донецьк, але зараз все змінилося, адже території, на які раніше вони возили свої товари, окуповані.
Гляньте, які красиві, гляньте, це ж все будемо.
Тому свою продукцію нині доставляють на захід Донеччини.
Гляньте, он, он. Ми теж постраждали, тому що ми живемо з землі, а земля нас кормить, і нам нашу продукцію, там все-таки мільйонник був город, і все, і там все. І ми, ну, росіяни, ми туди не їздили.
Незважаючи на періодичні звуки вибухів, жінка говорить, їхня справа живе.
Було дуже і громко, і було і страшновато, тому що в Курахово прилітало, і в наше село прилітало. Три прильоти було, але, слава Богу, за селом. Два дома постраждало. Більше нічого, ніхто не має, нічого такого не постраждали більше. Ну, звісно, бах-бух кожен раз, і тим не менш ми садимо, вирощуємо. До всього звикаєш, до всього звикаєш. Огірочки ось, огірочки ось, глянь, які красиві, ось вони.
Пані Надія провела мені екскурсію своїм городом. Жінка не може натішитись урожаєм.
Ти таку красоту бачив? Посмотри, який він красивий. Глянь. Це вообще супер.
Декілька городів із овочами подружжя обробляє удвох. У нелегкій справі їм стає у пригоді залізний помічник мотоблок.
Там пол гектара городов посажен перець. Баклажани, капусточка, огірки вже відходять, там морква, красний буряк, ну, виноград. Там у нас є ще городи.
Хизуючись власно вирощеними овочами, жінка розповідає, зараз здебільшого спокійно, тому разом із чоловіком свою сімейну справу намагаються робити на всі 100%.
Все так же ми вирощуємо, все так же ми продаємо. Все точно так. Нічого, ну, просто що, ну, рискуем все-таки ж война на улице, тем не менее. Мы рискуем, все боимся. Ну, нет, ну, а так нормально. Ти таку красоту бачив?
Окрім продажу товару у різних районах Донеччини, доставляють свою продукцію у різні міста України, адже, запевняє жінка, попит на натуральні овочі є.
Посмотри, який він красивий. Глянь, буде ось хороше. Щось так брати.
І тому подружжя планує і надалі розвивати свою справу, незважаючи на постійні звуки вибухів та небезпеку.
Ось вони, красавиці наші. Що у вас? Ви ж там рядом. Всегда кажу, Альбіна, успокойся, даже не